Сливи ріжу звичайними ножницями. Сьогодні моїм увяленим сливкам день. Оце півдня вони на сушки ув'ялювалися. З обіду вони в мене на сонці лежали до вечора. Зараз вечір. Зараз я також включу, поставлю сушку години на 3 на 4. І утром я включу сушку години на 3 на 4. Потім на сонце знову виставлю. І так буду ув'ялювати до того стану, який мені потрібен. Тут нашим сливам 2 дні. Всередині сирувато, але хто любить в'ялені сливи, можна сміливо накладати у баночки в стерильні. В холодильнику і можна до чаю, до кави смакувати. Звичайно, в такому стані довго не зберігатися не будуть. В холодильнику довгенько лежатимуть, а якщо ви просто поставите десь в іншому місці, то зберігатися не будуть. Ну, в принципі, реально зав'ялить і висушить велику кількість слив. На сушки таку кількість сливи ви не висушите. Зараз сідає сонечко. Так, отакі сливки в нас вийшли. Це 4 дня сливам. Сливам у скляній банці 6 днів. Перед споживанням сухих слив вам треба їх продезінфікувати. Треба залити попередньо кип'яточком. Водичку ми злили. В кип'ятку довго тримати не потрібно, тому що вони розкиснуть, будуть несмачні і ви не зможете їх кудись використати.